Поляки знову активізувалися на кордонах. Від сьогодні польські фермери хочуть повністю заблокувати усі пункти пропуску з Україною на цілий місяць, а також вузли зв'язку та під'їзди до перевантажувальних залізничних станцій і морпортів. Наразі тотальної блокади немає, але на раніше заблокованих пунктах пропуску поляки вже посилили протести, а на залізниці розсипали українське збіжжя.
Na terenie
До слова, в Укрзалізниці вже зазначили, що потяг із зерном, яке розсипали польські фермери, мав пунктом призначення Німеччину та не повинен був доставлятися у Польщу. А тим часом Радіо Свобода поділилася кадрами перекритого автобану, що веде до українського кордону неподалік Любліна. Українські ж перевізники у відповідь на блокування кордону поляками влаштували дзеркальну акцію на трьох пунктах пропуску – Рава-Руська, Краковець і Шегині. Організатори контролюють порядок проїзду через зазначені пункти пропуску, не дозволяючи польським вантажівкам об'їжджати загальну чергу. Акція, кажуть, триватиме цілодобово до 15 березня або ж до розблокування кордонів польськими мітингувальниками. Учасники акції зупинятимуть усі автомобілі, які виїжджатимуть з кордону, зокрема і українські. Дивитимуться на дату документів. Якщо, до прикладу, польський перевізник вчора загрузився, замитнився і вже проїхав кордон, то його ставитимуть на паркінг, допоки не приїде українська вантажівка з такою ж датою у документах.
Мета цієї акції – це є контроль за справедливим перетином кордону. Тому що польські страйкарі не пропускають українські машини, а свої пускають без черги за гроші. Це основна мета. Також друга ціль наша, щоб донести до нашої влади, щоб вони йшли на контакт з поляками, з Євросоюзом, щоб розблокувати кордони.
До всього, українські волонтери скаржаться, поляки не пропускають через кордон навіть вантажівки з військовою технікою, якої наші військові потребують на фронті вже. Напередодні інцидент прокоментував і президент України Володимир Зеленський.
І щодо ситуації, на жаль, не схожої ситуації, яка щодня демонструє Ерозією солідарності. Те, що відбувається на нашому західному кордоні, кордоні з Польщею, не можна сприймати як щось нормальне чи буденне. Потрібна проста і зрозуміла справедливість. Через польський кордон проходять лише 5% нашого агроекспорту, тож насправді ситуація не в зерні, а скоріше в політиці. І під Куп'янськом, неподалік від кордону з Росією, де не стихає ворожа артилерія, новини з кордону з Польщею виглядають просто знущально. Потрібні спільні рішення, раціональні рішення, щоб вийти з цієї ситуації, рішення наші з поляками передусім, так усіх і в Європі, кого турбує доля Європи.